Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Так, народ, я давно не заходив, скажімо так, в такому форматі, через те, що на якийсь момент я втратив трохи цікавість до гри. Я трошки відпочив, в принципі, я готовий продовжувати. Почну з того, що зараз іде івент, зараз скажу, як він називається, Підземні печери. Підземні печери. Тут фішка заключається в тому, що ти набираєш собі 7 типів з того, що ти зачиниш на карті. Ти виходиш, умовно кажучи, на карту, лазиш по тим печерам, тобі пропонують на вибір два типа, раз або два, це його охорона, то що зверху. Коротше, загнав цих типів, получив армію цих. І їх так само можна улучшати. От я нажимаю набор армії, тобто, наприклад, завтра будуть монахи, будуть чуваки 5-го левела, тобто в рицарів це монахи, в некрів лічі, маги, джини, і так пішло-поїхало. Кожного типа можна улучшати. Що я собі набив? Я собі набив спочатку, ну, добре, я скажу так, що в мене осталося: зомбіки, защитники віри, стальні големи. Коротше, всіх мілішників, я лучників щось не беру сюди. Ні магів, ні якусь всяку таку шушеру. На завтра я собі планую взяти цих воїнів, вони прям жорсткі, типу, через те, що ходять далеко раз, а другі б'ють два рази. Це у них там колючий, колящий удар, чи як він там називається. Калун, во. Некерів брати не буду, магів, джинів теж брати не буду, то сміттячко. Я думаю, коників можливо взяти. Можливо, коників. На рахунок пташок я теж не знаю. В них фішка в тому, що вони далеко летять. Зразу з улучшені перелітають, але чи варто мені туди летіти, вбивати себе, я не знаю. Я хочу взяти гідр. Не знаю чого, але я дуже хочу взяти гідр. Вони будуть просто по всім валити. Може, це і погана тема, але не знаю. Цих коників я теж не знаю, чи варто брати. Це точно ні, це сміття. Убійці точно да. І жриці луни теж точно ні. То, коротше, завтра я без поняття. Можливо, лічів понабираю, бляха. От взяти десь 70 лічів, це буде дуже потужно. Там така плюха буде ой-ой влітати. Але по ініціативі вони будуть пихтіти добре. Гідр може. Або коників. Я чогось хочу цих коників взяти. Хочу взяти гідр і убійць. Да, в чому фішка? Там виходить, ти кожного типа можеш 4 рази приручити, якщо так можна назвати. Але в тебе є обмежена кількість битв. На день 12 битв. Відповідно, ти обираєш собі 3 существа і просто за ними ходиш. От я, наприклад, раз получив, і ще мені 3 рази треба буде їх получити. В такому плані. Що в мене зараз виходить? 224 тисячі очок. Я все відбився на авто, я вручну нічого не бився. І після кожного дня, чи на початку наступного дня, дають тобі ж там якесь додаткове число оцих серебра. В залежності від того, добре ти пройшов, чи якась компенсація, я точно вже не пам'ятаю. Зараз я на 1721 місці, але багато що хто не пройшов, так що Якщо вам цікаво дійсно отримати хороший результат, тоді грайте все вручну, старайтесь максимально важких суперників набивати собі, щоб вам давали не плюс 30, а плюс 50, умовно кажучи. І старайтесь в такому плані. Якщо пару раз програв, то не страшно. Вот. У мене на сьогодні вже всі битви відбиті, я собі. Ну, ці в мене прям жесть як валять, оці жорсткі типи. Ці теж мають бути жорсткими типами, але порівняно з цими вони поки що віддихають. Та й таке. Дальше, похвастаюсь, я докачав собі некроманта до 10-го. Умелка. Тобто в мене вже виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість умелок більше 10. Мені осталося мага, зараз працюю. Рицарь, демон. До речі, демон і маг в мене замок вже є. Фараон в мене повністю голий, в мене немає там замка. І рицаря щось там чуть-чуть в мене було побудовано. Зараз гляну. Рицарь, замок, строїти. От це осталося мені достроїти. Все остальне в мене вже оце все є. Відповідно, скоро, відносно скоро, в мене буде і рицарь вже повністю по замку. Там ще 300 каміння, до речі, можна цього буде прямо зараз построїти, але я ще трохи кузню качаю. Да, в мене тут, о, в ремонт треба закинути, погнали. Так, стосовно кузні, в мене зараз 6, це 70% за 66% оплати я роблю. Маєте щось, закидайте. Та й таке. Добре, будемо помаленьку вриватися назад, вертатися, будемо добивати гільдію тактиків. Мені ще дуже багато, 230, щоб отримати нарешті третю гільдію тактиків. Будемо якось зараз працювати на цьому. Та й таке, наразі все. Добре, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі!